двадцять третього травня українці відзначають неофіційне свято День Героїв України. Цього дня Україна вшановує пам'ять всіх героїв, які відстоювали її суверенітет і незалежність. Дата присвячена всім українським воїнам-лицарям Київської Русі, козакам часів Гетьманщини, повстанцям, українським січовим стрільцям та воїнам армій У Н Р та УПА. А тепер ще воїнам АТО та російсько-української війни. День Героїв двадцять третього травня був заснований в тисяча дев'ятсот сорок першому році Організацією українських націоналістів. Цього року в умовах воєнного стану кожне місто саме вирішуватиме, як саме відзначати свято героїв.
День цей, він особливий, і повірте, він особливий не тільки для вас, для нас, для всіх громадян України. Він особливий для кожного і кожної в нашій державі. І це правда, що це день особливої відваги, стійкості, особливої сили. І я хочу подякувати всім вам, присутнім тут, і тим, кого з нами немає. Подякувати вам за те, що ви робите, і все ближчою і ближчою ту найголовнішу сторінку нашої держави, якою ми всі живемо і яку так очікує кожна дитинка і кожна доросла людина нашої держави. Це сторінка справедливої української перемоги.